Сьогодні в нас тут ексклюзив. Я вам хочу показати клапан один від корабля. Подивіться, який великий клапан, бачите? Дайте я стану біля нього рядом. Подивіться, дивіться, яка в мене висота, 1,80 м, а наскільки він високий. Десь має 2,20, 2,10 см. Це гарантія. Детальніше покажу. Дивіться, яка моя рука, а який він. Вибачте, що світла немає, то світло слабеньке, приходиться фонариком підсвічувати. Ну то супер-пупер-мега клапан. Чоловік розказує, що такий великий мотор був, що там були двері, ви заходите, бачите, як поршня бігають. Ну просто щось фантастика. Щоб ви представили, який мотор може бути за висотою, я вам покажу от клапан звичайного мотора. Трошки у нас, правда, поржавіла головка, не менш з тим. Бачите, маленький який клапан від Мерседеса двохкубового. 190 Мерседеса 2 куба. Подивіться, яка головка маленька. Клапан має всього лише 7 см. І мотор наскільки великий. А тепер представте, що цей великий клапан, його запхали сюди. Просто уявити, от, хто може уявити, може собі вже представляє, наскільки він високий. Певно, десь 6-7 поверхів висоти мотор має мати. Ну просто дивує, дивує. Добренько, думаю, вам було цікаво побачити такий сьогоднішній ексклюзив. Дякую, що дивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До слідуючих зустрічей.